Так, ми приїхали. Всім добрий день. Кажуть, сьогодні було повно машин під лісом. Ну що ж, ми провіримо свою удачу, так, Владік? Провіримо сьогодні. Га? Я взяла тебе, ти мій талісман. <laughs> Все. Пробуємо. І при вході в ліс Владік мені показує, ви вже в цей пеньок узнаєте, да? Ну, хто з моїх друзів, грибників, підписників. Дивіться, який міріпілус молоденький. Бачите? О, візьмемо кусочок, спробуємо, який він. Дуже м'ягенький. О, дивіться, розлазиться в руках. Ось старі квітки. <laughs> Видно вам, да? Класно. Ліс мокрий, невже. Ну, цей ночі дощ ішов конкретний. Каже, ось жінка під лісом живе, що сьогодні несли повні відра і людей було дуже багато. Ось так. І так, у відрі в мене нічого ще немає. По часах не покажу вам. В лісі холодно, о, то й не холодно, тепло. Дивіться, що я знайшла. Клас. Ух ти! Владік, дивись, може ще дає. Дивіться, яка паланиця. Клас. Напівбілий, дивися, він вже не молоденький, він вже такий більшенький. Як вам? Ану. М-м, пахне йодом. Це його признак напівбілого. Яка туди яма. Зараз ми прикриємо. Обично, зазвичай вони люблять рости колоніями, групами. Тобто не один, а має бути два, три. Подивимося, можливо, тут і один. Ну, що я хочу вам сказати? Стала тепер я на один, маленький, роздушила його, як то. Його під листям навіть і не видно. Але дивіться, що це я таке бачу. Ану, ану. Видно вам? Ось така купка. Єс! Ура! Владік є! Все-таки це гриб, він повністю був накритий. Дивіться. Ух ти! Яка в нього губочка жовтенька, яскрава. Нема сонечка, щоб вам показати дійсний її колір. Гіменофора цього. Клас. Будемо ще шукати. Зараз прикриємо ямку. Ось так. Це ж такий гарненький вимахав.
<laughs> Друзі, що я вам зараз покажу? Дивіться. Подивіться. Ви бачите це? Їх просто миші згризли, дивіться, вони не виросли навіть. Дивіться, які. Ну, це ще ось непоганий. А це все, мишка стовкла, все-все. Ось так. Дубовий білий. Хм. І мокрі вони набралися водички. Ага. Жаль, жаль, дуже. Як вам сказати, друзі, дух захватило, перехопило. І я думаю, що я вам зараз покажу, у вас така ж реакція буде, як і в мене. Ну, як вам? Дивіться, перед такими грибами треба на коліна ставати. Єс! Клас! Це бронзовий, друзі, так? Ану, підказуйте, знатоки. Бронзовий, ідеальний. Ідеальний, дивіться, яка під шляпкою в нього. Клас, ніжка яка. Да, Влад! Так. Дивіться. Я не знаю, я не знаю просто, як вам передати цей кайф. Хоч він один, але це неймовірне відчуття. І вони такі чистенькі. Ось так. Неймовірно. Ось так виглядає зараз моє відро. Це ось цього боровичка я рукою роздушила, як ви зрозуміли. Пакетик, да, у мене є. І дивіться, все одно, як то кажуть, наші гриби нас чекають. Дивіться, якого я знайшла. Ліс перевернутий. Ось такий лимонник напівбілий. Дуже маленьких багато є, але вони в листю. Так ти їх. Вже завтра треба приходити, за ніч, можливо, підростуть. Буде ось така краса. Далеко я не відійшла. Ось буквально це дерево. Вон там я зрізала грибочок і ось так, думаю, я подивлюся, тому що ж я знайшла корінець, люди зрізали. І як ви думаєте, що це ось там у нас виглядає? Так, так, це він, грибочок наш. Ось такий красунчик, так. Бачите, тут є і сироїжка червоненька. А щось мені он того Підозрюю, що тут щось може бути. Є, дивіться. Він тільки лізе. Корінь йому мішає. Дивіться, як він його майже розділив на двоє. Бачите? Шапинку ось так. Який красунчик. Ось таких у нас уже два. Ну що ж, подивимося ще, що тут є. Красиве, цікаве. Цей адреналін не дає дихати, повірте мені. І так, що ж я вам хочу сказати, недовго я ходила. І видно вам, так? Дивіться, які пробиваються земельки. Два. А там он що за бугорочок такий? Є, дивіться, який крепиш. Дивіться, який лізе грибочок. Який вам? Дивіться на руку, да? Так, давайте зірвемо цих два. Ось так. А, в того одного вже шляпка все. Бачите, як зіпріла. Ось так. Ну що ж, пошукаємо. О, дивіться, дивіться, тут ще один є. Бочком лізе і теж вже зіпрів. Бачите, як? Я на твої грибочки вийшла. Ой, киця, вибач, вибач, я на твої грибочки вийшла. Ну що ж, дивіться, скільки людей перейшло, а він ось тут собі стоїть, на видному місці. Ось такий красотун. Бачите? Ух ти! Які вони всі ідеальні, правда? Дуже класні. Поки я з вами говорю, я вже очима блукаю по листю. Ну що ж, зараз ще будемо дивитися, вдивлятися в ліс. Ну що ж, я його знайшла. Знов таки знайшла. Просто паличкою розгрібла листячко. І є. Це, звісно, сьогодні ще той квест. Люди ліс пере... Ой! <laughs> Люди ліс перерили. Ось такі тільки знаходимо. Якщо є якась підозра на грибочок, десь якийсь придивлятися треба горбочок, от тоді можна щось знайти. А так ліс страшне. Давайте, друзі, разом з вами провіримо ось цей горбочок. А, сироєшка. Бачите? Яка може бути підстава? Сироїжечка. Ах, понятно. В лісі вже так стемніло, що мусила включити фонарик. Дивіться, знайшла лускатку. Хотіла вам показати. Красиво таку вона так гарно виглядає. Ось так. Бачите як? Покажу вам ще результат. Ще одного піддубничка знайшла. Буду закінчувати. Не виднося в лісі. Ось такі молоденькі. Всім пока-пока.